Добрий день, шановні фанати. Сьогодні будемо говорити про н- ту саму особу, яку, м, про яку ми говорили останнього разу. Ми прийшли назад до каналу Голденгія Velvet Steel Голденія.
Особа
І вона нас об...
Голденія.
м, Голденія. І вона нас все одно оббрехує. Вона каже, що, м, що ми демони. Це неправда. Не вірте їй. Вона оббрехує, вона, м, вона бреше. Не вірте їй. Вона просто хоче м, більше підписників. Не підписуйтеся на її канал. Бо якщо ви, м, ви підпишетеся, то, м, то, м, то станеться не те, що треба. Ви знаєте, що буде. Якщо вона служить темним, м, то і її підписники будуть служити темним. Це нам не потрібно, то не підписуйтеся на її канал. Я не рекомендую це.
Я, я ще не рекомендую. Отаке робіть. Бути найкращими друзями спочатку. З першого разу ви можете бути як: "О, добрий день! Хто ти?" Потім ви починаєте якийсь чат. Не робіть цього. Коли ви, коли ви дивитесь і стараєтеся зрозуміти, чи, чи це сам ні, чи ні. Ні. Ви можете зрозуміти це швидке, швиденько.
Якщо ми загуглимо FNAF, м, то н- вон- Google нам покаже це. Я навіть не хочу вам показувати, це просто страшно. То вона заставляє нас грати в ігру, яка темна. Це, це її не треба слухати. Вона просто бреше, і вона тільки заставляє нас нам служити темним. Це все те, що вона від нас хоче.
Стоп, стоп, стоп. А може, це і від її країни? Це ця тра- тра- традиція.
М- Можливо, подивимося. А, точно, вона із Філіппінів. Якщо ми подивимося, то там є зірка сатаністів. Можливо, це чому вона н- використовує цю зірку так багато.
Ю, їх, їх три. Одне сонце, я- яке мені для мого виду не дуже і красиве. Щось для мене виглядає більш як місяць не існує.
Угу. То, можливо, вона думає, що вона права, а ми не праві. М, Насправді це неправда. Або таких країн, або такі країни кон, або такі країни контролюють е, привиди, або щось не так із мозком в Голденії. Або її контролюють привиди, чи я не знаю, що з нею.
Окей. Все. Я хочу закрити тему і почина... починати вже другий, другий топік про цю страшилу. Да, да, да.
До побачення. Думаю, що вам знадобилося це відео. І думаю, що вам було корисно. До побачення. Бажаю вам доброго дня.
Доброго, доброго дня, ти маєш на увазі добру ніч.
До побачення.